Разом і до кінця. Це і про іноземних партнерів, і про наших волонтерів. Вони викликають захоплення своїми ідеями і талантами.
У місті Кременчук від початку повномасштабного вторгнення працює потужна команда, яка створила інноваційні пристрої для видалення уламків снарядів з тіл поранених бійців.
І зараз ми познайомимось ближче з людиною, котра запустила виробництво так званих білих янголів.
Головний травматолог Південної залізниці, це Борис Веденський, нещодавно мені написав, що говорить: Олеже, ти мені п'ять місяців тому передав ваші набори, і я вже завдяки їм дістав близько двох тисяч уламків.
Олег – волонтер з Кременчука. Він разом зі своєю командою виготовляє спеціальні магнітні пристрої, якими медики видаляють уламки під час порятунку поранених військових та цивільних.
На даний час наших екстракторів роздано близько тисячі екземплярів. Кожного дня їми проводиться близько ста операцій.
На початку повномасштабного вторгнення юрист Олег Биков зібрав навколо себе колег, однодумців і громадських активістів, щоб допомагати цивільним і військовим. Так, з перших днів Великої війни запрацював волонтерський штаб оборони Кременчука.
У нас один постійний склад команди – це близько десяти людей, от, котрі постійно у нас працюють на волонтерському штабі, і кожен виконує свою е, задачу, виконує своє завдання. Це люди-переселенці, мешканці міста Кременчука, Кременчуцького району. Тобто у нас є і співробітники, котрі одночасно працюють в інституті Каразіна, є адвокати діючі, от, ну, тобто такі різні люди.
Спершу волонтери роздавали гуманітарку місцевій громаді та військовим, згодом купили зручний великий бус і почали доставляти допомогу по всій лінії фронту.
Це наш бойовий дракон зелений. От, дуже нас виручає, саме на ньому ми здійснюємо наші відрядження на фронт. І за останні вісім місяців ми намотали більше сорока тисяч.
Команда однодумців також займається медичним забезпеченням, збирають та доставляють ліки цивільним, а для воїнів розробили та власноруч шиють аптечки.
Тут є усе необхідне, і ізраїльський бандаж, і тампонада, і гемостатичні бінти. От також кладемо промивочку для очей, ось таку. Тобто все таке по стандартам майже НАТО, ну наша насичена українська аптечка.
Найважливішим напрямком роботи штабу стала розробка та виготовлення магнітних хірургічних інструментів, якими лікарі видаляють уламки з різних частин тіла під час складних операцій.
Тематика магнітів, вона, в принципі, не нова. Перші магніти були створені ще в дев'ятнадцятому сторіччі, вікторіанська епоха була така, і було створено перший офтальмологічний магніт. Ми взяли досвід е, усіх виробників і створили свої магніти.
Перший магніт конструктори у співпраці з хірургами створили на третьому місяці повномасштабної війни. Його назвали «Стілус». Лікарі були задоволені результатами роботи, але винаходу бракувало потужності. Тоді волонтери розробили інший прилад – «Едельвейс». Остання його модифікація стала незамінною у роботі хірургів та бойових медиків по всій країні.
Чому Edelweiss ен п'ятдесят два? Тому що тут встановлений неодимовий магніт потужністю за шкалою ен п'ятдесят два. Це найпотужніший, котрий може бути в цьому класі, в цьому розмірі. Працює він наступним. Тобто так можна проводити діагностику, пошук уламків. Коли уламок ми знайшли, далі через раньовий канал ми заходимо вже насадочкою. І насадочкою витягаємо всі уламочки, котрі у нас є.
Едельвейс створений з нержавіючої сталі і може діставати уламки з глибини до п'яти сантиметрів. Для більш глибоких хірургічних втручань розробили ще один екстрактор – білий янгол. Він дістає уламки з легень, серця та печінки.
Нещодавно прийшов звіт з Дніпра, з обласної лікарні. Там було проведено кардіохірургами операцію. Завдяки нашому білому янголу було вилучено уламок з серця.
До виготовлення пристроїв долучилися не лише волонтери та хірурги, а й українські підприємці. Вони допомагають матеріалами.
Є підприємство, котре, повторююсь, передає нам метал, інше підприємство передає нам полімер, з котрого ми витащуємо далі білі янголи. Є підприємство, котре організовує нам Ч П У безкоштовно повністю, розумієте? Тобто це такий єдиний організм, от, і ми підтримуємо в ньому життєдіяльність.
Свої пристрої волонтери передають медикам абсолютно безкоштовно. Єдина умова – відеозвіт. Нині хірургічні магніти волонтерського штабу оборони Кременчука успішно працюють на фронті і в лікарнях по всій Україні. Тим часом волонтери на чолі з Олегом Биковим продовжують роботу над новими ідеями, аби наблизити перемогу.